Вирішила сьогодні порадувати чоловіка і спекла його улюблений пиріг з яблуками. Пиріг виходить пухкий і м'який. Раджу спробувати приготувати. Вибиваємо 3 яйці у глибоку миску і змішуємо їх вінчиком. Можна, звісно, збивати все міксером. Додаємо склянку цукру, перемішуємо. Точну кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Додаємо також ванільний цукор сюди і добре змішуємо до однорідності. Додаємо сметану. Взагалі-то цей рецепт з молоком, а не сметаною, але у мене молока не було, тому я вирішила дати сметану. В описі під відео я напишу, яка кількість має бути молока, а яка кількість сметани. І тепер додаємо наше борошно. Просіюємо борошно і тепер до нього додаємо порошочок до печива. Я додала 1,5 чайні ложечки. Все ретельно перемішуємо. Тут треба змішати дуже добре, щоб не було ніяких комочків. Зверніть увагу на консистенцію тіста, яке у мене вийшло для пирога. Воно ніби густа сметана. Тепер беремо форму для випікання, вона у мене кругла, діаметр якої я напишу в описі під відео. Дно та бока форми я змащую маслом або маргарином. Дно форми я підсипаю мукою і тепер можна складати нашу форму. Складаємо круг і можна виливати наше тісто. Також форму можна застелити пергаментом. Включаємо духовку на 180 градусів, а тим часом я нарізала яблучка. Яблука я викладаю у формі трояндочки. На весь пиріг мені пішло 1,5 середніх яблука. Посипаємо наш пиріг корицею і все, можна ставити його в духовку. Випікаємо 40 хвилин. Постав лайк і не забудь підписатись.